Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чергова рашистська атака забрала життя дітей. У ніч проти дев'ятнадцятого квітня окупанти поцілили по самісінькому центру Дніпра і розвалили багатоповерхівку, поки люди спали. Цілилися і по інфраструктурних об'єктах, атакували й область, але Росія миттєво поплатилася за цю атаку. Що відомо про наслідки і як карма вдарила росіян, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти дев'ятнадцятого квітня окупанти вгатили по Дніпру. Рашисти поцілили по центру міста. Мер міста Борис Філатов не стримався.
Самісінький центр міста, цивільні люди, постраждали вже дев'ять. Слідкуємо за інформацією ОВА. На жаль, ми воюємо з виродками, що не мають жодних рис людяності. Думайте про це постійно.
А ось такий вигляд нині має район, куди поцілили окупанти. У п'ятиповерховому будинку зруйновані два верхніх поверхи, також пошкоджені два інфраструктурних об'єкти.
Ракета влучила у будинок у майже самому центрі Дніпра. Це така впізнавана для Дніпра історична будівля, можна сказати, візитівка міста. І от зараз вона дуже сильно пошкоджена. На горішніх поверхах продовжує палати пожежа, її гасять рятувальники. І е, уся площа навколо будинку зараз у диму. Е, на цю хвилину відомо про двох загиблих і сімнадцятьох поранених. Рятувальна операція триває. На подвір'я поки нікого не пускають і, ймовірно, кількість постраждалих ще може зростати.
Один із ударів прийшовся й по автовокзалу міста. Рятувальна операція у Дніпрі триває, кількість загиблих і поранених постійно зростає. Станом на момент запису відео відомо про двадцять шість постраждалих з Дніпра та області. Серед них є й дитина, ще семеро осіб загинуло. Серед них двоє дітей, одній з них попередньо вісім років.
Паскуди, що я можу сказати? І скільки я буду жити? Я буду клясти до кінця своїх днів.
Одна із мешканок цього самого розтрощеного будинку Оксана в момент атаки була вдома з дітьми і лише нещодавно купила тут квартиру.
Я видела, как ракета летит. Я как раз в четыре утра встала, чтобы кушать готовить. И все окна, стекла влетели как раз мне в лицо. Я успела увернуться, чтобы бежала в зал спасать детей. Я ждала звонок от мужа. И начала что-то вибрировать, визжать. Я поняла, что это уже не вибрация телефона. Я просто начала выворачиваться, чтобы спасать лицо.
Але не Дніпром єдиним. Окупанти вгатили і по Синельниківському району Дніпропетровщини. Там загинула жінка. Також ще одна жінка поранена, постраждала і дівчинка чотирнадцяти років. Жінка госпіталізована у важкому стані. Сталося займання будинку культури, пошкоджено вісім приватних будинків, зруйновано чотири будинки. У Павлограді пошкоджене підприємство. Продовжувалися атаки на Нікопольщину. Ввечері агресор з артилерії обстріляв сам Нікополь, вночі Марганецьку громаду. Пошкоджені два приватні будинки. Загалом за ніч сили оборони збили чотирнадцять безпілотників, дві крилаті ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одинадцять крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять та ще дві крилаті Х двадцять два. Але і це не все. Росіяни миттєво отримали і відповідь за цю атаку. Воїни Зе Ес У збили літак, той самий, який випускав ракети по мирних містах України. Лише подивіться, як палає. Як це було, показали і розвідники, і розповіли деталі операції.
Азимут. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят семь, высота двести семь. Азимут сто двадцать четыре. Азимут сто двадцать два. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят шесть, высота вісім.
Ворожий літак Ту двадцять два М три вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де впав і розбився. Зазначимо, що це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового виліту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За кожен воєнний злочин, здійснений проти України, буде справедлива відплата.
Таке вдалося вперше. Вперше, коли воїни Зе Ес У знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Це зробили зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з ГУР. Це була такого роду вендета за атаку мирних міст, заявив речник повітряних сил України Євлаш в ефірі Радіо Свобода про збитий літак Ту двадцять два. Він також уточнив, що сили П П О вперше збили дві ракети Х двадцять два, які випустив цей самий російський бомбардувальник.
Звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні там будуть дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кинжал», вперше збили «Циркон», зараз вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять.
Нині відомо, що цей бомбардувальник вдалося знищити з ракетного комплексу С двісті. У пропагандистів палає одне місце, адже на пару з бомбардувальником у вічний політ відправився і пілот. Ще одного рашиста шукають. Ну що ж, невдалих пошуків. Ну а поки пропоную ще раз глянути, як палає літак, тільки вже поближче. Тим часом у Дніпрі обмежили рух транспорту в зоні влучання. Триває розбір завалів. Окупанти щодня гатять по цивільних. Не давали спокою Дніпру і вісімнадцятого квітня. Тоді було двоє поранених чоловіки тридцяти і тридцяти п'яти років. Цього дня над містом постійно кружляли ворожі розвідувальні дрони. Страшні обстріли України росіяни роблять щодня. сімнадцятого квітня трапилася нова трагедія. Під ударом опинився Чернігів. Росіяни тоді завдали три ракетні удари майже по центру міста. У військовій адміністрації повідомили про загиблих та поранених, і їхня кількість постійно зростала. вісімнадцятого квітня кількість становила вісімнадцять осіб. Ще сімдесят сім людей постраждали. На удар по Чернігову відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні протягом дня отримував доповіді щодо трагедії в Чернігові. Російського удару просто по місту, по цивільній забудові, будинки пошкоджені, лікарня, зруйновано готель, люди були під завалами. Багато поранених. Станом на зараз відомо про сімнадцять загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Рятувальна операція на місці тривала весь день і буде продовжуватись, поки не з'ясуємо долю усіх, хто може бути під завалами. Кожному рятувальнику там, на місці, усім медичним працівникам, усім поліцейським, які допомагають, комунальним службам, які залучені. Я дякую кожному, хто рятує життя.
вісімнадцятого квітня о дев'ятій годині ранку голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив про завершення пошуково-рятувальної операції. Через велику кількість жертв вісімнадцяте квітня оголосили днем жалоби у Чернігові. Щодня рашисти атакують Одещину, Херсонщину, Запоріжжя, Харків, Сумщину і не тільки. А в цей час партнери лише висловлюють занепокоєність, а Україна терміново потребує засобів до П П О. сімнадцятого квітня вкотре не стримався навіть президент Володимир Зеленський.
Зараз такий час, який треба усім в Європі, у вільному світі використати заради зміцнення, заради більшого виробництва зброї, заради більшого постачання зброї, загалом, заради рішучості.
На рішучості тримається нормальне життя світу. І Європа точно може не програти цей час заради нашої спільної безпеки.
Скільки ще партнери будуть зволікати? Скільки ще можна боятися Путіна? В Україні щодня гинуть люди, гинуть діти. Команда T S N ua щиро співчуває рідним усіх загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.